Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі містера Скруджа. Сьогодні ми приїхали на ось таке місце. Дуже прикольно. Тут була пшеничка, з цієї сторони трошки сінокосу. Покосили нарешті, нарешті пішов сезон збору урожаю. Нарешті можна ходити. Ух, вообще просто горю і киплю. Тому що в нашій території просто лісостеп. Немає лісів, на жаль, вообще, коротше, мені, щоб їхати до найближчого лісу нормально, де якісь були поселення, все інше, це мінімум двісті-триста кілометрів. О, а на це все немає часу. Чуєте? От тому просто і немає часу. Тому що зазвичай у нас війна. Війна в нашій країні, і це дуже шкода. Але, друзі, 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 ось бачите невеличкий горбочок. Тут прибрали все. Нарешті. Я можу походити. Отут по старій карті була хата, стара хата. І сьогодні ми тут будемо розвідувати. Сьогодні в студії у нас Xterra Pro. І ми, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Ви на каналі містера Скруджа. Знову продовжую так рядочками ходити. Ось до мене черговий сигнальчик був. Почав піном шукати всі грудки, і ось дивіться, випала. Опа. І що це у нас? Капуста. Капуста. Да, більше всього, що капуста. Так. Ну, терти не буду. Да, капуста. Дві копійки. Але я року не бачу, тому не можу сказати, якого правління. А, помию. Помию. І... Хоча, напевно, в мене водички немає. Ну, щось там. Ай, напевно, чотирнадцятого року. Да, щось там проглядується внизу. Але м, дуже добре. Дуже-дуже добре. Гарно, поїхали далі. Черговий сигнальчик. Викинув один штик і ось трошки глибше, дивіться, що мені випало. Опа-па. Ух ти, ви тільки гляньте, який старенький ключик. Гарний. Дивіться, який прикольний. Опа-па. Клас. Супер. Хм. Дуже прикольний. Дивіться, який. Він такий, типу, як бронзовий. Клас.
Такий. Опа. На замочок. Опа-ра-па-па. Колись нам закривали шкатулочки, сундучки, ховали там золотішко, яке ми шукаємо. Погнали далі. Чергова знахідка. Ось де вже пінчиком її знайшов. Ось, дивіться, як вона гарно торчить. Прикольно. І це знову, напевно, радянщина. Да, вже вам бачу. Срака написано. Да. Да. О. Трояк. Ха. Ну, знахідка, як не як. Поїхали далі. Так і продовжую ходити. Ось до мене знову черговий сигнальчик, і ось до мене випала чергова монетка. І це у нас, ха, сучасно, двадцять п'ять копійок. <laughs> Зрозуміло, що дев'яносто другого року. Супер, погнали далі. Сигнальчик. Знову черговий, ось де випало. Я вже побачив, що я його лопатою саданув. Що це, монетка у нас, чи що це? Давайте дивитися. А, ні, це щось не... Ух ти! Вау! Ви подивіться, яка краса. Блін, гарно. Круть. Що це таке? Це якийсь медальйон чи жетон, чи що це таке? Дивіться, як класно зроблено. Гарно. І немає ніяких зацепчиків, нічого взагалі. Прикольно. Подобається, гарно. Поїхали далі. Друзі, перевіряйте свої ямки, не просто так це говорять. Ось отут щойно знайшов цього незрозумілий такий кругляк з хрестом класний. Буду розбиратися, що, можливо, якщо ви знаєте, що це, підказуйте, пишіть в коментарях. І ось, дивіться, знову провів катушкою, і в мене ще там був сигнал. Ха, дуже цікаво, що це у нас таке? Якась монетка? Напевно, радянщина. Дуже схоже на радянщину. Ну, закиша така. Ммм, взагалі, незрозуміло. Дуже схоже на одну копійчинку. Мені здається, так. Хм, але закиша. Але зеленкуватостю віддає. Ну, хоча явно не, не старе. Явно. Це радянщина, сто відсотків. Але добре. Хм, два сигнали практично в одній ямці. Це дуже круто. Поїхали далі. <laughs> Друзі, <laughs> щойно показав монету. Ось де ці ямки. Ось дивіться.
<laughs> Ще один тут маємо сигнал. Щойно його викопав, давайте його шукати. Що це буде таке? Дуже цікаво, мені аж самому. Третій сигнал в одній ямці. Щось десь тут. А ось де. Який шматочок. Бачите? Мідний шматочок. <laughs> Три сигнали. Три сигнали в одній ямі. Причому при всьому дуже цікаво, коротше, якась наслоєнка незрозуміла. <laughs> В різно, в різні роки розкидано. Прикольно. Ну ладно, <laughs> поїхали далі. Отак ось іду, друзі, рядочками. І ось у мене черговий сигнальчик. Чергова, чергова спроба копання в онлайні. Ой, до цього вже скільки раз пробував. І ви навряд чи цього побачите, друзі мої. О, так, перевіряємо. Бо, як ото кажуть, десь, коротше, той, як кажуть, блін, скільки раз пробуєш копнути. Опа, ви тільки подивіться, як він випав гарно. Ух ти! Обожнюю ці знахідки. Друзі, це просто, просто кайф. Ви тільки подивіться. Вау, я люблю такі знахідки. Вони дуже круті. Хрестик. Старенький, класний. Ви тільки гляньте на нього. А, супер. Вообще супер. Почиститься, я думаю, буде вообще кайфово. Ціленький. Ух, просто я дивлюся, в нього там буде гарний малюнок. Його помити, почистити акуратно і буде вообще клас. Піде до мене в колекцію. Супер, друзі. Ставимо лайкосик. Поїхали далі. Знову сигнальчик. Ось де я піном нащупав, був комочок. Ось де він так розвалився. Опа, дивіться, що це у нас тут? Це у нас значок. Хм. Давайте його дістанемо. Оп. І що це у нас за значочок такий цікавенький? Опача. Ось такий значок. Всегда готов. сто відсотків. Точно, що сто відсотків сюди готов. Тьорка, прошка. Завжди готова. Завжди. Так що до бою. Погнали далі. Природа, кайф.
Гарний сигнальчик був. І дивіться, як він мені круто, просто круто вивалився. Ви уявляєте? О, папа, як я його не задів вообще. О, блін, дуже шкода. М-м-м. Ай-яй-яй-яй-яй. Він так мені випав з цієї сторони. Я так зрадів, що він такий ціленький, кайфовий. М-м. Дуже шкода, блін. Але дивіться, який класний, ну просто такий невеличкий, гарний колокольчик, супер, блін, кайф. Ех. Ну, але що поробиш? Знахідка порадувала, клас. Але погнали далі. Ну що, друзі, чергова знахідка. Ось де ямочка, ось де викопав і ось де, ось де вона в траві, піном нащупав її, ось де вона випала. Дивіться. Опа-па. Так, і що це у нас? О, а це у нас одна копійка імперії. Да. Закиша, правда, але одна копійка імперії. Да. Дуже закиша, напевно. Да, дуже закиша, польовий сохран. Ну, як знахідка, гарно. Уже не радянщина, уже приємно. Супер, поїхали далі. Ну що, друзі, коп я завершив. Було дуже добре. Походив сьогодні, пробив територію так на половинку сюди аж. І розвідка, ви знаєте, мені дуже сподобалося, дуже цікаво тут. Тут, аби детальніше походити, буде взагалі супер. Дивіться, що я познаходив. Це моя хабарничка. Приборчик. Ну і що у нас по знахідкам? Ви тільки подивіться. Я їх трошечки все попідмивав уже. Так. Дуже шкода. Ну, але і надписів немає тут. Ключик помив. До речі, на відео немає, я колечко ще підняв. Таке типу срібне, напевно. Не впевнений, але треба буде дивитися, визначатися. І на відео ще не попала ось така ось штучка. Частинка хрестика. Блін, хрестик, по ідеї, повинен був прикольний бути. Дивіться, тільки за. Походу, напевно, бойовий хрест. За. Тут, напевно, за отвагу. Вообще супер. Крутий. Так, значок ви вже бачили. Гудзик не увійшов в відео. Звичайний гудзик, я не став таке Не дуже цікаве. Пломбочка, наперсток. От. А по монеткам а, капуста двушка, одна копійка Олександра, а, радянщина. Багато радянщини, я не став вам все показувати. Але ось, ось вона є, ходячка. І саме прикольні нахідки це в мене на сьогодні. Ну і так із розвідки. Ну це прикольно, в принципі, коли монетки є старовинні, такі як капуста, хай вона хоч і рядова, але все одно дуже добре, що вона є. Це вже признак того, що тут було життя. Але із топових знахідок з цієї колекції, яку я сьогодні зібрав, це ключик старенький, колокольчик, хрестик оцей ось, де трошечки я його підмив вже. Я думаю, якщо його потім помити в гарній, бачите, який там візерунок вирисовується. Якщо його гарно помити і почистити, буде супер. Просто кайфово. І взагалі це самі перві топчики. Це топ номер два, а це топ номер один. А це була підвіска. Ось де зверху язичок обломаний, бачите? Ось де. Був такий амулетик, напевно, більше всього. Але ви тільки подивіться, який він красивий, який він кайфовий і старий. Такий медальйон. Круто. Це топ номер один. Це дві прям такі крутезні знахідки. Якщо був би колокольчик цілим, колокольчик був би топ номер три. Ну, друзі, що я можу сказати? Як для розвідки в майже шість годин, то я думаю, в принципі, це непогано. І це я не вибивав, це я так побігав з перекурчиками. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Мені дуже сподобалася ця розвідка. І ще, до речі, що хочу сказати, так це те, що ходив я на дискримі. Сьогодні я ходив на дискримі. Не захотів я вицілювати і все інше, тому круто, круто. Ті, хто не підписався на канал, підписуємося на канал, ставимо лайкосик, тиснемо пальця в небо, так, прям в хмаринку. І дивіться мій контент. Я радий, що ви зі мною. Дякую вам за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви підтримуєте цей канал, розвиваєте його. Давайте зробимо наш невеличкий такий е, стимул для мене. Це зберемо тисячу, тисячу нас, нас таких всіх крутих, просто крутих і мужніх. Тому підписуємося, ставимо лайкосики, коментуємо, дизлайки, погані коменти. Все вітаю, абсолютно все. І, як завжди, мирного неба.